У нас три хлопчика, дві дівчинки, і це буде дівчинка. Мене звати Віра, мені 32 роки. Маю шості пологи. В цьому пологовому це буде вже четверті пологи. Обирають Джамбула, дуже мені тут подобається, і персонал, і лікарі.
Знаєте, почались ці пологи ще, напевно, коли мені ще було приблизно 8 років, у мене була одна хірургічна операція. Ніхто не давав гарантії, що в мене взагалі будуть діти. Рішили, що будемо приймати дітей, скільки Бог дає.
Треба оптимістично підходити до життя. Я вже дуже хочу, щоб народилася дитинка. Вже як бачу інших діток малесеньких, і мені вже так хочеться.
Я пам'ятаю, я мию посуду на третьому поверсі. І знаєте, і так у мене в серце прийшло, захотілося вже маленької дитини. І коли ми лягали спати, знаєте, моя жінка мені говорить таке саме, що їй така сама думка прийшла приблизно в той самий час. Після того приходить 3 дні, і жінка моя каже, я вагітна.
Приходьте за новим життям. Здоров'я вам, приходьте ще до нас.